Дам вам тисячу гривень, якщо покажете, що у вас в кишенях.
Тисяча гривень, конечно, да?
Ну давай.
Так, це перший карманчик. Оп.
Ти що, піцу стибзив в гостях чи що?
Ну, конечно, я ж тобі взяв.
Так а нахіра? Ну це хоч ніхто не бачив.
Так вона вкусна.
Я розумію, що вкусно, ну нахіра собі в кармани пихать. Так а як його їсти потім після того карману?
Так а що, я просто попрошу, а можна я з вашого столу домой себе заберу? Бо дуже вкусна піца, да?
Ні, ну хоча б в кульочок там якийсь, я не знаю.
Ми йшли до Стефана в гості. Він жадний пі...
Ну то що?
Ну ладно, такі цікаві у вас кишені, може, другу покажете?
Конечно, сейчас.
Ну то як я потім їсти буду?
Оп.
Йо?
Друга. Пеперона.
Та я ж таку даже не люблю. Ну,
Я ж собі першу, я веганську взяв, а собі пеперону. Я добытчик.
ну е, просто, та понятно, ну просто ну нахіра ти по карманам жрачку тащиш?
Ну, вона ж вкусніша, вона ж на халяву.
Ну це ви що ще й покажете по телевізору чи що це?
Зараз по телевізору не показуйте, будь ласка.
А давайте я дам вам ще тисячу, якщо ще ви покажете.
Ну, ну давайте. О, ось все.
А, нічого себе.
Я тобі скільки раз кажу, якщо вже береш, якщо вже трошки пі***ш, то треба ж нормально. Клади давай свої до моїх вже.
Получається, ми все спиз...
Ну, получается, Даша гроші,
Вони...
І ще тисячу заробили.
девушка.
Вони ще голодні там сидять.
Дві.
Пошли.
Пошли.